Мої вітання. двадцять п'яте травня – вирішальний день для України. Сьогодні позачергово обирали президента. Менш ніж за годину закриваються виборчі дільниці. Упродовж дня ми стежили за перебігом виборів на Закарпатті. Наші кореспонденти збирали оперативну інформацію з районів та дізнавались, як голосували українці за кордоном. Ситуація на виборах стабільна, рапортують закарпатські правоохоронці. Працівники міліції охороняють дільниці. У деяких місцях їм у цьому допомагають громадські формування з числа ветеранів Міністерства внутрішніх справ. Між тим міліціонери реагують на повідо... Між тим, міліціонери реагують на повідомлення про зловживання під час виборів. Зокрема, люди скаржилися на порушення заборони агітації під час голосування. У Виноградові такий факт не підтвердився. В інших великих містах правоохоронці знайшли випадки недотримання законодавства про вибори.
В місті Берегово було повідомлення про те, що е, іде підкуп виборців. На місці виїхала оперативна слідча група на чолі з начальником райвідділу. Поки що підтвердження не знайшло. Якщо будуть якісь такі моменти, е, бажано, щоб нам повідомляли по телефону сто два. В свою чергу начальник, виконуючий обов'язки начальника У М В С, надіслав додаткову телеграму на місця, де зреагував на повідомлення в інтернеті про те, що планується нібито е, підміна е, результатів голови виявлення, підміна результатів голосування дорогою між дільниць до О В К. Е, Нами наголошено, що працівники міліції, які охороняють виборчу документацію і бюлетені, несуть особисту відповідальність за збереження цих документів.
Українська громада активно голосує за кордоном. У Празі до виборчої дільниці люди приходили з самого ранку. Голосування відбувалося у Празькому посольстві. До дев'ятнадцятого травня усі українці у чеській столиці мали зареєструватися. На дільницях кажуть, ніколи не бачили такої великої кількості виборців. Люди стоять у черзі по дві години, аби зробити свій, свій вибір. Прагу заполонила українська символіка. Громадяни приходять у вишиванках, ходять з українськими прапорами, а біля виборчої дільниці празький хор виконує гімн України. Загалом закарпатці у Празі очікують від цих виборів великих змін.
Взагалі настрій у людей дуже позитивний, вони мають великі очікування з приводу цих виборів, і, але вони, на відміну від попередніх виборів, не творять собі ніякого месіанства і не чекають приходу Месії. Вони вважають, що вони вибирають собі людину, яка буде їм служити, і у випадку невиконання ним його обов'язків щодо народу, він буде вигнаний, можливо, ще легше, ніж його попередник.
Активно голосують закарпатці і в столиці Угорщини. У Будапешті також з самого ранку проголосувало чимало українців. Разом з іншими виборцями у Будапешті голосував і перший президент України Леонід Кравчук. Проте, на відміну від Праги, великих черг там немає.
Всі з очікуванням і з вірою в те, що нарешті майбутнє України зміниться і зміниться в кращому напрямку. Багато хто приходив у вишиванках, багато приходили молодь, особливо приходили з прапорами України, приходили компаніями, сім'ями, по одному, постійно хтось приходить, тобто немає такого моменту, коли виборча комісія може собі знайти хвилинку для відпочинку. Немає черг, це потрібно визнати, але водночас всі приходять у зручний для себе момент і дуже гарно проходить виборчий процес.
Протягом дня з нами на зв'язку журналісти з різних районів області. Чи все спокійно на дільницях та наскільки активні у своєму волевиявленні хустяни, розповість Ярослав Гулан.
Все працює взагалом нормально. Єдине, що були такі мінімальні порушення, це технічні помилки членів Д В К. Наприклад, на одній з дільниць було зафіксовано, що бюлетені не були роздані усім членам Д В К, як цього вимагає закон, а частина цих бюлетенів зберігалася на столі у голови Д В К, а не у членів комісії. Ми це зафіксували, повідомили про це відповідні служби.
Це був Ярослав Гулан, який спостерігає за перебігом виборів у Хусті. Президента України обирають громадяни, що належать до національних меншин. На Закарпатті таких значна частина, особливо представників угорської національності. Втім, найчисельніша меншина краю сьогодні демонструє низьку явку на вибори. Так, близько п'ятнадцятої години, коли в середньому явка виборців у районі у районах досягла тридцяти відсотків, на дільницях угорсько населеної Берегівщини показник відставав на десять відсотків. У самому ж місті Берегово, половина мешканців якого угорці, явка становила двадцять п'ять відсотків. У зв'язку з цим керівник ка ем ка ес Василь Брензович через соціальні мережі закликав закарпатських угорців таки прийти на дільниці і виконати свій громадянський обов'язок.
Ніякі незвичайні події не були на сьогоднішній день. Дуже мало людей появилося. Е, Усього в с- е, в списку виборців е, тисяча п'ятсот тридцять одна е, один е, людей. Ну, з'явилося десь коло триста. Мені кажеться, що ну, половина точно, що не буде, мені кажеться, як на вид.
Наше завдання виглядає таким чином, щоб мирно, спокійно і закривалися виборчі дільниці. На мій погляд, дуже багато залежить від першого туру, а потім від другого туру, так як, на мій погляд, Фінансова стабільність України, також Закарпаття, також Берегова дуже багато залежить від, від новообраного президента.
За голосуванням ужгородців спостерігали і закордонні наглядачі. Міжнародний конгрес українців делегував для цього двісті двадцять представників. Дотримання демократичних норм під час виборів на десяти ужгородських дільницях контролювали спостерігачі з Канади. Протягом дня виявлені порушення вони не коментують, однак свої висновки відразу направляють до Конгресу.
Part of the mission will consolidate all our observations amongst all throughout the country, and then the day after the election, Congress will do a press release with its recommendations and conclusions as to whether the election was transparent and fair.
Зараз ми тільки збираємо інформацію, а після завершення голосування направляємо усі дані в Конгрес. Там їх опрацьовують і офіційно зроблять висновок. Чи були вибори на Закарпатті чесними і прозорими.
Ромське населення обласного центру обирало президента. Сьогодні виборці ромської національності міста активно долучилися до Долучилися до голосування. У мікрорайоні Радванка в Ужгороді проживає основна частина ромів. Вони голосували на дільницях на базі трьох навчальних закладів обласного центру.
Ця виборча дільниця знаходиться на базі багатопрофільного ліцею «Інтелект». Тут голосують мешканці мікрорайону Радванка, серед котрих і частина ромського населення. І з самого ранку виборчий процес проходить досить таки активно. Із загальної кількості виборців, яких у списках налічується тисяча п'ятсот шість чоловік, до обіду вже проголосували сто сімдесят дві людини. Як і на інших виборчих дільницях Ужгорода, тут процес голосування розпочали вчасно. О восьмій ранку комісія прийняла перших виборців. Члени дільничної комісії кажуть, протягом кількох годин явка мешканців мікрорайону Радванка була високою. Особливо активні роми. На голосування вони приходять цілими родинами та з необхідними документами.
Дуже цікаво, що обізнані і дійсно видно закони почитали чи дивляться, читають пресу, що в принципі заходять в кабінку по одному, по паспорту тільки голосують, приносять запрошення, розписуються, ніяких зауважень немає, дійсно гарно працюють.
Людвіг вже зробив свій вибір. Хлопець каже, сьогодні у нього особливий день. Аби проголосувати, він завчасно підготував всі необхідні документи, адже переконаний, майбутнє України залежить від голосу кожного.
Проголосувати за це, щоб Україна була лучше, стремитися вперед. Нічого, все нормально, проходить вибори успішно.
Для ромів міста ці вибори президента відрізняються від усіх попередніх, каже лідер ромської громади Ужгорода Мирослав Горват. Підтвердженням цього є активна участь ромського населення у виборчому процесі.
Не та мотивація, можливо, то, що, та, що була в минулі роки. Треба відійти від тої традиції, яка існувала в минулі роки. І треба зробити так, щоб вибрати ту людину, яка, ну, можливо, покращить життя ромів.
Яка буде згадувати і думати про ромів, розумієте? Тому що ми пам'ятаємо, що багато обіцянок було, але за останні чотири, ну, можливо, десять років ніхто так і не згадав про ромів.
Водночас свій голос за майбутнього гаранта держави не зможуть віддати майже двадцять відсотків ромів, які проживають в Ужгороді. Через відсутність паспорта вони не беруть участь у голосуванні, а це близько трьохсот виборців.
Багато з них навіть не мають свідоцтва про народження. Але їх стає з кожними роками все менше і менше. Ми працюємо над цим, але все рівно ми бачимо, що ті люди, які не приходять на вибори, їх, їх, вони, і вони теж існують. Ми можемо поїхати по Радванці, поспілкуватися з людьми, ми це побачимо, що багато людей не прийдуть на вибори в зв'язку з тим, що не мають паспорта.
Також не зможуть проголосувати ті роми, котрі живуть у будинках, які не мають реєстрації місця проживання.
Всі як один. Службовці військової частини Ужгорода, що на вулиці Другетів, сьогодні голосували на загальній дільниці в школі номер двадцять. Офіцери, прапорщики, контрактники та солдати строкової служби всього участь у голосуванні взяли сто дев'яносто військових, а це сорок відсотків усіх службовців. Чимало військових, аби проголосувати, виїжджали за межі гарнізону, попередньо подавши керівництву відповідну заяву. Як відзначив заступник командира військової частини в Ужгороді Олександр Бовкуненко, голосувати йшли з усвідомленням важливості правильного вибору.
В основному йде наголос на те, що навіть думають про те, щоб вибори пройшли за один тур, щоб не було другого, третього, щоб не було цієї колотнечі. Хлопці рахують, що якщо швидше буде вже наш законний легітимний президент, керівний, керівництво держави нашої, не будуть Т В О, а вже будуть постійні. Я думаю, що буде знайдено компроміс по розв'язанню цього критичного питання, яке зараз проходить на Сході.
Оскільки в нас зараз в державі немає легітимного президента, тільки тимчасово виконуючий обов'язки президента України і відповідно і Верховного командувача Збройних сил України, ми не маємо такої змоги виконувати свій обов'язок у повній мірі.
Під час виборів у лікувальних закладах краю працюють спеціальні виборчі дільниці. Це зробили для того, аби кожен, хто знаходиться в стаціонарі, міг реалізувати своє право на волевиявлення. Списки виборців створювали протягом кількох тижнів і доповнювали їх за кілька днів до голосування, враховуючи специфіку установ. В обласній лікарні імені Новака до участі у виборах зареєструвалося понад триста пацієнтів. Як там проходило голосування, бачили наші журналісти.
Люди, котрі на день виборів за станом здоров'я опинилися в обласній лікарні, все одно мали змогу проголосувати. Для них організували спеціальну дільницю. Тут усього дві урни для бюлетенів, оскільки до голосування зареєструвалися трохи більше трьохсот людей. Свій голос на спеціальній виборчій дільниці в обласній лікарні віддали мешканці Воловецького, Міжгірського, Свалявського, Тячівського, Рахівського та інших районів Закарпаття. Усі вони мали власну причину взяти участь у голосуванні.
Ну, я хочу президента, щоб був наконець-то порядок і, і рішати всі вопроси, які у нас не рішені. Тим більше з лікарняними і з цим усім, з ліками, все дорожає. Пусть прислухається до нас, больних, дуже больних людей.
Чтобы вольно дышать, хорошо кушать и мягко спать, а не так в ерме ходить.
До тих, хто не може ходити, представники дільничної комісії принесли скриньку з бюлетенями до палати. Євген родом зі Свалявщини, із села Керецьки. Каже, не зміг би проїхати сто кілометрів, аби проголосувати за місцем прописки. Тож таку можливість вважає вельми корисною для важкохворих.
Ну, та тут став лікуватися, тут легше. Щоб не їздити додому, потім обратно сюди. Слабкий дуже. Тут вирішив проголосувати.
Спеціальна дільниця в обласній лікарні невелика, тож голосування проходило спокійно. Це засвідчили і громадські спостерігачі, хоча деякі порушення все ж таки відзначили.
Помічали трішки неповну, неповне усвідомлення людей в, в законах, в правильності голосування. Спробувала одна людина вийти з бюлетенем, вона просто було не усвідомлено про те, що це неможливо робити. Ну, ми попередили, попросили зайти знову на виборчу дільницю, тобто більше ніяких порушень не було, виборча дільниця працює в стандартному режимі.
Виборців триста тринадцять, а бюлетенів удвічі більше – шістсот шістдесят вісім штук. У виборчій комісії нам пояснили, більша кількість бланків тут на випадок надзвичайних ситуацій в області, коли медичному закладу довелося б приймати сотні постраждалих.
Лікарня, як спецдільниця голосування, обслуговує область. У нашій області часто повені, якщо не там, то там. А з повенями людей, потерпілих від таких нещасть, поступає більше деколи. І є лікарня, яка розрахована п'ятсот-шістсот ліжок, приймає зверх можливого хворих. Тому Київ, Центральна виборча комісія на ці випадки це передбачила.
Після завершення голосування всі невикористані бюлетені члени спеціальної Д В К зіпсують. Папери надріжуть у нижньому правому кутку і відправлять в окружну виборчу комісію, аби їх не могли використати з метою фальсифікацій.
Голосування вдома. Люди, що не можуть прийти на виборчу дільницю, роблять свій вибір, не виходячи з будинку. В селі Минай поблизу Ужгорода троє представників виборчої комісії відвідали одинадцять будинків. За правилами, члени комісії повинні пояснити, як саме голосувати, а потім громадянин таємно робить свій вибір. Про голосування на дому далі Мирослава Шиман.
Закон про вибори президента України передбачає, люди, які за станом здоров'я не можуть прийти на виборчу дільницю, мають право зробити свій вибір вдома. В селі Минай, що на Ужгородщині, таких одинадцять людей. Серед них інваліди та пенсіонери. На дільниці кажуть, правила голосування для тих, хто робить свій вибір вдома, такі ж, як у всіх.
Три члени комісії приїжджають до людини. У нас є витяг із списку виборців, знаходять там їх у цьому списку, дають людині розписатися і вручають йому бюлетень.
Пан Микола вдома голосує не вперше. Каже, напередодні родичі віднесли на дільницю усі потрібні документи. За кого голосуватиме, чоловік вирішив давно. Наразі засуджує дії Росії.
Костыли, у меня ноги болят, эти и сустав этот подворачивается. Это беда. Хоть я и россиянин, но я осуждаю в целом российский уряд, потому что дал возможность Путину, как президенту, и разрешение аннексировать Крым и лезет в интересы Украины.
За процесом виборів у селі Минай спостерігають громадські активісти. Вони їздять з представниками комісії до людей, що голосують вдома. Якщо, прийшовши до пенсіонера додому, він не може проголосувати, то далі все відбувається за особливим сценарієм.
Процесуальні норми він, він піде і запечатається у скриньку із поміткою тих, хто не проголосував.
За голосуванням удома стежать і правоохоронці. Після того, як відбулось голосування у всіх зареєстрованих, представники виборчої комісії запечатують скриньку і відкриють тоді, коли будуть підраховувати всі голоси.
Найактивніше та найраніше в обласному центрі голосували пенсіонери. Натомість молодь не квапилась відвідати виборчі дільниці. Зокрема, студенти УЖНУ проявили активність тільки наприкінці дня. Чому дійшли до дільниць тільки надвечір, нашим журналістам пояснили самі студенти.
Студенти та викладачі УЖНУ, котрі проживають у четвертому та п'ятому гуртожитках, голосували на звичайній виборчій дільниці біля своїх помешкань. Богдан вперше бере участь у виборах президента. Хлопець каже, через те, що студентів у гуртожитку було небагато, йому вдалося швидко зробити свій вибір.
Черги великої нема, нема ніякої затримки, все в порядку. Я вірю, що мій голос бодай щось, але змінить.
Студентка Тетяна – одна із тих, хто прийшов на вибори наприкінці дня. Дівчина зізнається, через певні обставини змушена була перенести час голосування. Після того, як проголосувала, каже, обов'язок свій виконала.
Тому що я приїхала <laughs> лише тепер. Дивлячись на цю ситуацію в країні, я вважаю, що потрібно зробити хоч Якийсь внесок і віддати свій голос.
Виборчу дільницю у четвертому гуртожитку відкрили вчасно, кажуть члени комісії. Утім, до другої половини дня явка була низька. З усього списку виборців, яких налічується тисяча триста тридцять сім людей, до обіду проголосували всього двадцять п'ять відсотків.
Явка виборців зранку була невелика. В основному це були викладачі з п'ятого гуртожитка. Четвертий гуртожиток вже підтягнувся більше після обіду. Тепер студенти якраз доїжджають, вже от явка збільшується з кожною годиною. Будемо надіятися, що до восьмої години явиться хоч десь шістдесят-сімдесят відсотків виборців.
Троє виборців, які проживають у гуртожитку, не змогли проголосувати на виборчій дільниці через те, що потрапили в лікарню. Відповідно, свій голос за кандидата в президенти вони віддадуть у медичному закладі, кажуть члени комісії.
Ці та інші сюжети вже на сайті тиса один крапка ті ві о двадцять першій в студії програми «Вчасно. Підсумки тижня» разом з експертами проаналізуємо цей день. До зустрічі!